Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я помаленьку входжу в ритм. І перша тема сьогоднішня, або і не сьогоднішня, я ж вже так. США закликали евакуюватися своїх громадян з Білорусі. Пам'ятаєте, таке вже було і з Україною, і з Москалією. І так, давайте подивимося, що сталося. І так, карта вже перша показує, що такі ситуації були. Тобто, тут, скоріше за все, я так думаю, що вони знають, що тут буде. Тобто, скоріше за все, що для громадян США, Америки, пора відійти в сторону, тому що буде небезпечно. Тобто, тут якась буде сила, вони, я так думаю, що якісь або розвідки, або ще хтось вже щось знають, що буде відбуватися. Тобто, щоб люди пішли в інше місце, де буде їм, тобто, небезпечніше. Ну, виїхали, тобто. Давайте подивимося, що чекає Білорусь тоді. Буде якесь або, ви знаєте, я не здивуюся, якщо почнуть незабаром щось летіти на Білорусь. Дивіться, тут може бути два варіанти. Я зараз карти точно ще раз перепитаю, тому що я хочу конкретніше знати, хоча інколи карти не хочуть говорити, тому що ще не, тобто у просторі не сформувалася енергетика для цього, енергія саме. Тут або прильоти почнуться, тобто якісь безпілотники можуть бути, або якесь повстання. Вже з цієї карти нам було видно, що щось буде, якісь заворушки і сила якась. Ось. І ось тут може теж говорити про якісь прильоти. Ось якось так. Зараз я ще конкретніше перепитаю. Якісь повстання чи просто прильоти. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, тут конкретно не можу розібратися, але щось буде. Вони щось знають. Просто американці щось вже знають, що стає небезпечним.
для їхніх громадян. Тобто вони піклуються про своїх громадян. Ось тут так. Вже та, як було, не буде. Це вже, знаєте, будемо так говорити, якісь коливання йдуть, якісь заворушки. Це може бути і вагнера там, це може бути і щось інше. Але я ще раз хочу перепитати. Ну от прильоти не каже мені. Я ще раз на прильоти перепитала. Скоріше, що просто небезпечно. Вони перестраховуються. Тут я, в принципі, добре подумати, найтаке потужніше, що може статися, просто якісь заворушки, якісь, ну, повстання, можливо, і ні. Але щось буде, щось є, якась сила, щось, якесь протистояння. Ось, можливо, війна перейде на їхню сторону, як вже потрошки переходить. Хоча мій чоловік каже, занадто мало летить на Москву. Пора переходити. Вже давно, він вже минулого року говорив, що пора вже на Москву переходити, тобто на Росію, туди. Ось. І, в принципі, я нічого не маю проти і за Білорусь, тому що звідти летить, треба, щоб і ответочка була. Ось якось так, мої дорогенькі. Це просто, я скажу так, підітоджу, отак. Скоріше за все, просто американці бояться за своїх цих громадян. Ось і все. Ось якось так. Це тут перестрахуватися. Якщо щось станеться, щоб свої громадяни виїхали. Ось як піклується Захід про своїх людей. Щиро вам вдячна за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.